Будівельний сезон у розпалі. Сі чотири перевірили, на яких вулицях тривають ремонтні роботи у Чернівцях. Відпочинок та оздоровлення, документи та довідки для дітей і взагалі, що потрібно пам'ятати, коли перетинаєте державний кордон улітку. Півтори тисячі косариків висадили випускники Хотинської гімназії на згадку про своє безтурботне життя та у подарунок молодшим учням і педагогам.
Будівельний сезон у розпалі, на яких вулицях тривають ремонтні роботи у Чернівцях. Роботи на вулиці Щербанюка розпочали у березні цього року. Тут замінюють усі мережі. Нині повністю зробили це на ділянці вулиці Головної, де дорожники тепер вкладають бруківку. Інша бригада працює на Щербанюка. На об'єкті провели дощові мережі, яких тут ніколи не було. Тепер замінюють водопровід. Трубу частково протягли, чекають на перепідключення.
От на цій ділянці, де ми зараз знаходимося, на протязі тижня, я так надіюся, буде переключена вода. От, і тоді ми приступимо вже по влаштуванню покриття.
Замінять тут ще газову трубу, а згодом й вуличне освітлення. Підрядник зізнається, об'єкт найскладніший серед тих, що вони робили у Чернівцях.
Саме легше це на відкритій ділянці, де немає комунікації, проводити роботу. А тут, на старій дорозі, де дуже багато комунікацій, про ті комунікації не всі місцеві власники тих комунікацій знають, де вони знаходяться, це дуже складно. І, відповідно, через то так довго проводяться ті роботи.
Ремонтують у місті і решту вулиць. Напередодні проїзд відкрили відновленою ділянкою вулиці Політаєва. На завершальному етапі Винниченка та Ольги Гузар. Ремонтні роботи тривають на вулиці Богуна. Тут вже відновили тротуарну плитку, а нині вкладають бруківку. Підрядник каже, роботи хоч і на завершальному етапі, утім потребують кропіткого підходу, аби результат не засмутив містян та туристів. Одна з багатостраждальних доріг міста потрохи перетворюється на затишну вулицю, яка веде до нашого університету. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Уряд підвищив тарифи на електроенергію. Уже від завтра, першого червня, вартість одного кіловата електроенергії становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Він пояснив, що масштабна кампанія з ремонту та відновлення пошкоджених унаслідок російських обстрілів електромереж, яка ведеться в цей час, потребує фінансування. За його словами, Міненерго відпрацювало з регулятором різні розрахунки та знайшло мінімально можливе підвищення, щоб підтримати енергосистему і підготуватися до наступної зими. Що потрібно пам'ятати, коли перетинаєте державний кордон улітку? У цьому пункті пропуску уже готуються до літнього сезону. Нині все частіше рубіж перетинають жінки із малечею. Та від цього прикордонники не менш ретельніше перевіряють усі документи. У самому пункті перетину автомобілів небагато. Це, кажуть фахівці, взагалі не вважається чергою. Для оформлення і перевірки паспортів та інших необхідних документів потрібно усього кілька хвилин. А ось ця кімната обладнана спеціальною технікою. Це саме те місце, де прикордонники переконуються у дійсності наданих папірів.
Прикордонні наряди, які здійснюють перевірку документів, мають на озброєнні своєму сучасні зразки технічних засобів для перевірки документів. Тому всі фальшивки, підробки, недійсні документи будуть однозначно гарантовано виявлені, а громадяни притягнені до кримінальної відповідальності у разі таких випадків.
Цього року, як і минулого, у період воєнного стану існують певні обмеження у перетині державного кордону. Чоловікам призовного віку без відповідних дозволів за межі держави – зась. Для жінок, особливо із дітьми, процедуру перетину спрощено.
На період дії воєнного стану дозволяється виїзд дітей, які не досягли шістнадцятирічного віку, в супроводі лише одного з батьків або повнолітніх брата, сестри, баби, діда, без нотаріально засвідченої згоди іншого батьків або за згодою одного з батьків. Але все ж таки в будь-якому випадку слід звернути увагу на термін дії документу на момент виїзду і запланованого повернення.
Та якщо діти прямують на відпочинок чи оздоровлення автобусом, організованою групою, слід не забувати про додаткові документи від посадовців та про дозвіл від батьків.
По перетину є особливості, якщо це організовані групи дітей, які виїжджають з метою оздоровлення та відпочинку. Виїзд таких груп регламентує окремо постанова Кабінету міністрів одинадцять шістдесят сім. Однією з особливостей має бути згода Нацслужби на виїзд, на виїзд дітей на оздоровлення та відпочинок.
Нині на території Чернівецької області функціонує одразу три пункти пропуску на рубежі України та Румунії. Це Порубне, Дяківці та Красноїльськ. Через ці кордони можна виїжджати легковими автомобілями та автобусами. Тож, аби не чекати довго у чергах, прикордонники радять планувати та відслідковувати маршрути заздалегідь.
Усіх громадян закликаємо уважно прораховувати свої маршрути та враховувати черги в літній період. А про наявність черг можна дізнатися на Фейсбук-сторінки Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, де інформація оновлюється кожних декілька годин.
Хоч зараз країни Євросоюзу запрошують чимало українців до себе, організовують різні благочинні заходи, приймають вимушених переселенців, беруть на оздоровлення дітей та неабияк допомагають. Проте, щоб перетнути кордон і потрапити на відпочинок чи оздоровлення, особливо із дітьми, потрібно уважно перевірити, які документи потрібні для виїзду та зібрати їх. Не забути подивитися на термін дії паспортів. Усе, щоб не було затримок та зауважень. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири. Перейшла на бік ворога та інформувала російські спецслужби про односельців. Служба безпеки України затримала ще одну зрадницю на Донеччині.
Це староста села, їй довіряли люди, а вона зрадила своїх односельців. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України чиновниця вирішила перейти на бік ворога. І щоби вислужитися перед новими, так би мовити, господарями, зрадниця під час окупації населеного пункту в березні минулого року за власної ініціативи зібрала і передала представникам держави-агресора інформацію про учасників бойових дій і колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України. Як староста, звісно, таку інформацію вона мала. В результаті дій зловмисниці окупанти арештували двох чоловіків та жінку. За таку відданість зрадниця отримала винагороду. Її призначили так званою головою окупаційної Боївської сільської адміністрації Володарського району. Тепер за державну зраду і колабораційну діяльність зловмисниці доведеться відповідати перед законом України.
У Кривому Розі С Б У затримала агентку Ф С Б. Служба безпеки провела спецоперацію із викриття інформаторки московитів. Затримали жінку. Вона збирала для окупантів розвіддані про місця базування та маршрути переміщення захисників України. Фіксувала наслідки російських повітряних ударів. Отриману інформацію передавала ворогу через Телеграм. Для виконання ворожих завдань прихильниця «Руского міра» самостійно об'їжджала вулиці Кривого Рогу та здійснювала приховану фото- і відеофіксацію українських об'єктів. Слідчі С Б У повідомили їй про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми.
Останній дзвоник на Буковині. Як зі шкільним життям прощались учні Хотина. Задній двір Хотинської гімназії переповнений гордими батьками та вчителями, тендітними першокласниками та амбітними випускниками. Для них сьогодні лунає останній дзвоник. Серед випускниць Катерина Шевчук розповідає, настільки поріднилась з однокласниками, що зробить усе можливе, аби тримати контакт з друзями і після завершення школи.
Я запам'ятала всі наші уроки, всі наші перерви, наші походи в спортзал, наші екскурсії. Сьогодні я ну, схвильована і трошки розчарована, того що я би хотіла Щоб цей рік не закінчувався.
Дмитро Варвус хотів, аби його останній дзвоник запам'ятався, тому для всього класу створив унікальні випускні футболки.
От я зробив спеціально для нас ще на спині. Також. Рішив, щоб на згадку у нашому класі лишилось щось таке оригінальне.
Напутні слова майбутнім абітурієнтам каже їхня класна керівниця Тетяна Юрчак. Для неї ці молоді хлопці та дівчата – її перший клас.
То вони в мене креативні. Вони знімали кіно, вони перевертали парти, будували вежі, вони е, умудрялися знімати двері в туалеті, вони е, тікали з уроків, при цьому прибравши в аудиторії, піднявши стільці і написавши мені: ми все зробили, ви нас не бачили. Тобто, насправді, діти зараз вони унікальні.
Аби залишити частинку себе у школі, учні гімназії посадили півтори тисячі цибулин косариків, які будуть тішити око малим гімназистам.
На згадку про цей день, так, щоб ми приходили і пам'ятали, що ми тут посадили квітку. Квітка буде зростати, і ви в своєму житті будете також зростати. Я вас дуже прошу, пам'ятайте, звідки ваше коріння, повертайтесь сюди частіше. І розквітніть так, щоб ми милувалися не лише квітами тут, але і квітучими вашими здобутками.
Подібні акції проводять по всій Україні.
Звичайно, приємно побачити останній е, дзвоник, коли в останній дзвоник дзвонять мужні, успішні, гарні учні. І коли, звичайно, приходять маленькі е, першокласники, які і першими зустрінуть наші гладіолуси, косарики українською.
Цьогоріч навчання у цій гімназії завершили сорок п'ять одинадцятикласників. Освітяни закладу переконані, за цією молоддю майбутнє.
За ними майбутнє нашої держави, яке потрібно буде розбудовувати, яку треба буде відновлювати, яку треба буде прославляти, яку треба буде зміцнювати.
Та сьогодні кожне свято має гіркий присмак скорботи, а кожна дитяча посмішка виборюється на полі бою з агресором.
Сьогодні, щоб це було свято Насті, тому що ми всі завдячуємо батькові Насті. Давайте ми, от які бувають гучні оплески, щоб тато Насті почув на небі, що ми вдячні.
Оплески вдячності лунають по всій Україні, а сльози на щоках у кожного батька, матері, викладача та учнів, які востаннє сядуть за шкільні парти, востаннє пройдуться коридорами гімназії та востаннє почують дзвінок на урок. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. Напевно, у житті кожної людини була якась можливість, якою вони побоялися скористатися, або слова, які так і не сказали близькій людині. Кожному з нас знайоме почуття жалю. Тому команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, про які витівки у своєму житті вони шкодують.
Раз було таке, що собаку збив машиною. Да, за це я реально шкодую.
Я шкодую про те, що поступив за кордон.
Напевно, таких не було. Поки. Поступила в коледж.
Посварився з кращим другом.
У мене є таке правило по життю, що ніколи не можна ні про що шкодувати. Завжди е, любий вчинок, він веде до чогось кращого.
Да, можливо, комусь щось сказала не, не так, і про це, мабуть, мабуть, можна шкодувати, так. Мабуть, хотілося б ці слова забрати назад, але вже не завжди є можливість. Якщо, наприклад, людини вже немає в живих, то тоді...
Не про які. Кожний вчинок, він повчальний і дає вам на майбутнє якийсь досвід в цьому житті. Тому ні про що не треба шкодувати, треба жити і, ну, і далі робити якісь висновки в своєму житті.
Ну, не знаю, просто треба цінувати все, аби потім не шкодувати.
Не сказала, мабуть, якусь інформацію своїй рідній людині, яка вже померла.
Напевно, то, що не закінчила спортом.
Словом, змінити життя ніколи не пізно. Ніколи не пізно зробити перший крок у потрібному напрямку. Ніколи не пізно стати тією людиною, якою ви можете стати. Якщо ви хочете, ви все зможете змінити. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковинське поминальне деревце внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Буковинська традиція – дар на той світ. Це ошатне поминальне дерево у ріст дорослої людини чи дитини, прикрашене символічною випічкою, фруктами і свічками. У різних регіонах Чернівецької області поминальне деревце з дарами називають пом, парастас, деревце, коливце, прутчик. Кожна фігурка має глибоку духовну семантику. Експедиційне вивчення цієї традиції етнографи та науковці Буковинського центру культури і мистецтв розпочали ще п'ять років тому. Тепер завдяки дослідникам вдалося створити класифікацію цього ритуального атрибута, зібрати фото та відеоархів, а ще опублікувати кілька наукових та науково-популярних нарисів про цей звичай. Зусилля були немарними. Рішенням експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політики елемент «Буковинське поминальне деревце з дарами» внесли до списку національної культурної спадщини. Зазначимо, що цей звичай є спільним для українців Буковини, румунів та молдован.
Квіти перемоги. На Півонієвому полі у Глибоці видатні художники провели майстер-клас для дітей. Впевнено тримає пензлик під наглядом мисткині Людмили Богдан юна художниця. На папері вимальовує ніжні пелюстки півонії.
Получиться, е, ну так, е, душа цієї квітки, правда? Ти, ти ж її любиш, піончик. Що ми з тобою споглядали? Хто там, хто ще любить піончики? Е, маленькі бджілки.
Пчолки. Поле півоній у Глибоці – це єдина локація в Україні, де розквітає водночас п'ять тисяч кущів. Сьогодні тут зібрались видатні художники, аби навчити юних вихованців студій та гуртків Чернівців передавати усю красу природи на полотні. Анатолій Фурлет зазначає, цей пленер на полі півоній – справжнє диво.
Я просто радію, тішуся, що мені така честь прийти і якось зорганізовувати діток і з ними працювати. І ще сьогодні так не символічно, ніби от як ті квіточки починають розцвітати, так сьогодні ми привезли діток. І це воно якісь ніби випадковість, але нічого немає в житті випадкового.
Самі ж вихованці чернівецьких студій та гуртків кажуть, мають багато натхнення та багато настрою для створення нових картин.
Я люблю світлі кольори, так що я уявляю собі е, півонію і в якійсь позі малюю це.
З якими думками сьогодні малюєш півонії? З яким настроєм?
З хорошим настроєм, тому що мені дуже подобаються ці квіти, дуже гарні кольори тут.
Я дуже люблю квіти, тому я дуже натх... маю багато натхнення на цей малюнок. Я малюю червоні піонії.
Олена Рєпіна каже, намагаються турбуватися і про ментальне здоров'я юних талантів. Та зауважує, сьогоднішній пленер – саме той захід, коли діти в пріоритеті.
Завтра День захисту дітей, а ми тішимося, що вже сьогодні могли їх наснажити такими позитивними емоціями. Ця виставка цих робіт буде представлена до Дня Незалежності. Тобто сьогодні хтось зробить ескіз, хтось намалює картину, в кожного це буде по-своєму, але буде час допрацювати.
Усі кошти, які будуть зібрані під час роботи півонієвого поля, будуть надіслані у фонд благодійного проєкту «Квіти для школи», мета якого – заквітчати усі школи України.
Ми допомагаємо озеленювати школи України, збираємо на це внески всіх бажаючих і також цього, тобто з піонівого поля також будуть йти туди внески на, на шкіл, які особливо які постраждали від окупації або від зруйнувань. Ми будемо там саджати квіти. Це така програма для шкіл і для дітей.
Це єдина в Україні локація, на якій одночасно розквітають п'ять тисяч кущів, сто п'ятдесят сортів півоній з усього світу. Відкриття квітучої царини відбудеться вже першого червня. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Захоплюючі кадри грозової погоди на Дністровському водосховищі зняла команда Сі чотири. Важкі, темно-сині хмари гуртуються над водою. У повітрі пахне дощем, та він не пускається. Дністер здіймається хвилями. Вудки рибалок вмить звучать дзвіночками, утім це не кльов. Риба зовсім не йде на гачок. Над водою один за одним літають річкові чайки, баклани, чаплі та величезний бузьок. Він господар цього берега. Не боїться, гуляє після польотів польовою дорогою. Довкола розквітли маки та кущі шипшини. Справжня весняна краса. Уже десятого червня на Дністровському водосховищі закінчиться нерестова заборона. Рибалок буде ще більше. Кожен прийде за своїм лускатим трофеєм.